Арсен Аваков порівняв кривдників Шуфрича з, цитата, «маргінальними дебілами». Свою реакцію на побиття українського політика міністр внутрішніх справ виклав на своїй сторінці в соцмережі. Події в Одесі Аваков називає провокацією і закликає радикально налаштованих українців діяти цивілізовано в рамках закону, а не слідувати інстинктам натовпу. Вчора в Одесі активісти, нагадаю, схопили колишнього соратника Януковича на сходах під будівлею облдержадміністрації. Нардепи-регіонали хотіли заштовхати в сміттєвий контейнер, він почав опиратися. Виникла суперечка, потім бійка. Із закривавленим обличчям Шуфрич намагався втекти з площі, проте його кілька разів доганяли і валили на землю. Із черепно-мозковою травмою нардеп опинився в лікарні. Після вчорашнього побиття активістами Нестора Шуфрича під будівлею Одеської облдержадміністрації на радикальні дії громадськості нарешті все ж таки була реакція Арсена Авакова.